Доброго дня! Мене звати Міла Кашталян. Я знаходжуся в Швейцарії вже трошечки більше року, і я маю честь вам сьогодні представити проєкт команди USB, об'єднання, яке сприяє інтеграції українців у Швейцарії. Цей проєкт фінансується жіночим клубом «Зонта», а також фінансується церквою Берн-Юра-Золотурн. Завдяки підтримці цих організацій ми підтримуємо, маємо змогу, отримуємо фінансування і підтримуємо українських жінок в інтеграції. Самі є теж прикладом інтеграції українських жінок у реальності. Швейцарія, відповідно до закону про статус С, надає українцям унікальну можливість бути працевлаштованих з перших днів. Тобто інтеграція в Швейцарії передбачає працевлаштування. Не потрібно для цього якихось спеціальних дозволів чи якихось спеціальних віз. Як тільки ви приїхали до Швейцарії і отримали позитивне рішення від міграційної державної служби, ви фактично з першого дня можете працювати. Але є декілька але. До цих декілька але належить, звичайно, знання іноземної мови. Якщо ви приїжджаєте до Швейцарії з дуже гарним знанням англійської мови, наприклад, це дуже позитивно. Але на особистому досвіді я зіштовхнулася з тим, що на кваліфіковані посади вимагається знання трьох іноземних мов. Ви знаєте, що в Швейцарії визнані чотири державні мови, зокрема, це і німецька, і французька, також італійська та ретороманська, але це державні мови, тому для будь-якої кваліфікованої роботи тут необхідно знати дві, як мінімум, дві державні мови, це, наприклад, німецька і французька, чи це німецька і італійська, в залежності від кантону, в який ви потрапляєте. Ну і, звісно, англійська мова, тому що це міжнародна мова і це як must have. Наступне але, тобто, якщо ви сюди приїхали, звісно, ви маєте докладати дуже великих зусиль, щоб якомога швидше досягти хоча б рівня німецької мови А2. Тоді можна розглядати на первинному рівні якісь тимчасові роботи для вас, як, так би мовити, такий, наче ви робите таку поступку. Тобто, якщо ви прагнете в Швейцарії знайти висококваліфіковану і добре оплачувану роботу, ви маєте бути готовими до поступок. Наприклад, ви робите два кроки назад, щоб зробити один крок вперед. Тобто ви зараз, наприклад, з англійською мовою йдете на якусь асистентську посаду, а в майбутньому ви хочете, наприклад, працювати адвокатом.
Поки ви працюєте асистентом, ви тут визнаєте дипломи, рухаєтеся далі і вивчаєте як мінімум ще дві мови. Тоді можете претендувати на більш кваліфіковану роботу. Є ще такий дуже цікавий момент. В Швейцарії розділяють професії на регламентовані та нерегламентовані. Що це значить? Якщо ви приїхали з вашою кваліфікацією до Швейцарії, наприклад, ви медичний працівник, або ви юрист, тобто візьмемо, наприклад, ці дві професії. Юрист – це нерегламентована професія, це означає, що вам не потрібно визнавати диплом, і ви фактично могли би працювати вже відразу юристом. Але якщо ви у сфері медичній працювали в Україні, то, звісно, ви маєте пройти обов'язково через визнання дипломів у Швейцарії. Але якщо ми візьмемо медичну сферу, так, і будемо на цьому фокусуватися, то зрозуміло, оскільки це регламентовані професії, то вимагається здобуття освіти тут у Швейцарії. І зараз я би хотіла детальніше зупинитися на саме медичній сфері, тому що саме в кантоні Берн було зроблено виняток і був наданий такий винятковий дозвіл українським працівникам. Вони мають право визнати в Швейцарії свій медичний диплом. А цей диплом визнається на кштальт на рівень нижче, але дає вам змогу після визнання диплому відразу розпочати вашу тут трудову діяльність. А є досить цікава програма у Червоному Хресті. Ви звертаєтеся до Червоного Хреста, проходите співбесіду. Бажано, щоб у вас німецька мова вже була хоча б на рівні А2. Вам проводять консультацію, і на цій консультації вам радять отримати від Міністерства охорони здоров'я України підтвердження, тобто, що ви знаходитеся у реєстрі медичних працівників і ви здобули освіту, відповідно до якої ви от маєте кваліфікацію чи медсестри, чи ви маєте кваліфікацію фельдшера, чи ви маєте кваліфікацію медичного працівника. Кантон Берн визнає ваш диплом, і у вас є можливість відразу розпочати практику у, наприклад, лікарні або у будинку престарілих. Після цієї практики, після успішного проходження практики, ви маєте змогу відразу розпочинати вашу діяльність саме безпосередньо у цьому закладі. Тобто, якщо ми будемо брати цей приклад працевлаштування, то це один із найкоротших шляхів потрапити безпосередньо на ринок праці. Тому що якщо інший шлях взяти, де ви хочете працювати у медичній сфері, але ви в Україні не здобували цю освіту, то є можливість через Червоний Хрест пройти так звані курси для медичних працівників, тобто санітарок чи медсестер, і тоді після цього курсу вже йти проходити практику і починати роботу. Єдине, але це мовна ситуація. Тобто, якщо ви на співбесіду Червоний Хрест можете прийти з рівнем німецької А2, то визнати ваш диплом можна тільки, якщо ви вже доведете, що ви отримали Б1. І взагалі та інтеграція, яка станом на зараз актуальна, вона вся зводиться до рівня Б1. Тобто інтегруватись ви можете почати тільки після того, як ви вдосконалили ваші мовні навички. Але, звісно, це все не так легко виконати, не так легко здійснити, як мені зараз вам про це розповісти. Але мета виправдовує засоби. Да? Тобто, якщо ви зараз побачите, які середні зарплати по Швейцарії, то я думаю, що це дуже мотивуючий фактор і, мабуть, варто докласти рік або 2 роки зусиль для того, щоб прийти до цієї кінцевої мети. Основні тези та перепони до інтеграції я вам озвучила в цьому коротесенькому відео, але якщо ми вас зацікавили і у вас буде бажання прийняти участь у вебінарі, де ми більш детальніше можемо розкрити ту чи іншу тему, а також зупинитися конкретно на тому чи іншому слайді, будь ласка, реєструйтеся на нашому телеграм-каналі і слідкуйте за анонсами. Вебінар буде оголошено згодом. Дякую.